Затягуєте, не називайтеся правильно, не показуйте документів жодних.
Оля, чого я їм маю щось називати?
Це штраф всього лише 51 гривня, а ви тут робите цирк просто,
Чого я їм щось маю називати?
Ви зобов'язані
шановна.
Ви встановили мою особу?
представитись працівнику поліції. Ні, не встановили.
То встановіть.
Встановлюю.
Я не буду нічого їм показувати, хай встановлюють. Встановлюйте.
Без питань.
Це що, ваші хлопці якби роблять такі свої рейтинги, чи як? Оль, я не розумію.
Рейтинги, да.
Я не розумію, Оль, які документи на місці я їм маю показувати.
Які засвідчують вашу особу.
Коли я неправильно перейшла дорогу. Оль, які документи?
Дивіться, шановна, на відеокамеру я вас питаю. Я вам задаю питання, шановна.
Які будь-які? Я що, зобов'язана з собою носити будь-які документи, чи як?
Шановна, я вам задаю питання, ви вживали алкоголь? Шановна, я вас питаю, ви вживали алкоголь?
Вживала вона.
Ні, ні, звичайно, ні.
Не вживали? Ви готові пройти в наркодиспансері тест на стан алкогольного здоров'я?
Ні. Ви мені не питайте, що я готова, тому що я знаю свої права.
Я вас питаю, чи ви готові пройти тест?
Оля, я просто в шокі від тих хлопців, типу, що вони мені зараз говорять, і я не знаю, чому це все сталося сьогодні. Це що, навмисно якось? Це що, ловили? Оля, почекай, Оля, це що, ловили когось, типу, чи якось, чи мене хочуть підставити, чи як?
Заспокойтесь, ніхто вас підставити не хоче. Просто відповідайте за свої вчинки і все. Буде добре.
Перейшли не встановлено, заплатили штраф і все. Треба відповідати за те, що ви робите.
Якого місяця ви народилися?
Встановлюйте.
В якому місці ви народилися?
Якого місяця ви народилися?
Я не збираюся вам нічого казати, я забулася, якого місяця я народилася. Я не буду вам допомагати у встановленні своєї особи.
Добре. Ну, то буде сидіти 3 години, поки ви не згадаєте. Добре.
Акт затримання, будь ласка.
Угу.
Протокол.
Протокол.
Спочатку потрібно встановити вашу особу.
Встановіть.
Добре.
Встановлюється.
Затримання, будь ласка, протокол затримання.
Угу.
Будь ласка, протокол затримання вже.
Добре.
Не вказуйте мені, збавте трохи свій тон.
Складайте.
Ви собі так вдома будете говорити, добре?
Протокол затримання. Протокол затримання вже. Вже протокол затримання склали, чого ви мене затримали. Назвіть, от ви мене затримали, чому? І копію мені, будь ласка.
Протокол про затримання копія не дається. Ні в одному нормативному акті.
Копію, будь ласка. Копію, ксерокс. Будь ласка, ксерокс мені протоколу затримання.
Заспокойтеся, трохи збавте свій тон, як ви говорите.
Протокол затримання. Я вам зразу кажу. Будь ласка, засвідчіть, що ви мене затримали.
В судовому порядку.
Ви не називаєтесь, ваша особа встановлюється.
Засвідчіть, що ви не встановлено особу.
Ви чуєте мене?
Я вам зараз назвусь.
Що ви мене затримали, і причина, і протокол.
Ви мені поки що не назвали.
От як ви назветеся, тоді вам покажемо протокол про затримання.
Протокол затримання вже.
Є питання? Є питання?
Я сказала вже, протокол затримання.
Є питання у вас? У вас є питання?
У мене є до вас багато питань.
Коли ви назветесь, тоді...
Ви мене неправомірно затримали.
Коли ви назветесь, тоді ми вам
Ви помиляєтесь.
Протокол затримання вже.
покажемо. Шановний, вам пояснюю.
Заспокойтесь.
Протокол затримання невстановленої особи вже. В секунді.
Коли ви назветесь, тоді вам покажу протокол про затримання.
Протокол затримання вже.
Все. Ми вас почули.
Де ваш протокол затримання?
Угу.
Покажіть мені, будь ласка, я його підпишу.
Добре, підпишете.
Давайте протокол затримання і копію мені.
Ще рано.